Осінь та весна – сезон спалювання листя. Традиційно восени дорослі згрібають опале листя та спалюють його, не задумуючись над тим, якої шкоди це завдає здоров'ю і довкіллю.
Але існує дуже проста альтернатива – це компостування. Ефективно,
Екологічно.
Корисно.
Результат – круте добриво і родючий ґрунт.
А ще приємний бонус у вигляді врожаю.
І, звісно, зберігаємо свої гроші, адже спалювання листя є незаконним.
І штраф за такі дії стартує від трьох тисяч гривень. Пропонуємо декілька варіантів використання опалого листя. Перший – теплі грядки. Принцип їх організації. Викопуєте траншею, заповнюєте її спершу гілками, потім листям, додаєте компост. Тоді присипаєте землею. Так утворюється поживне середовище для рослин завдяки тому, що органічні відходи з часом перетворюються в компост.
Другий – компостери. Обираємо на ділянці місце, яке не використовуємо для відпочинку. Збираємо там рослинні залишки всього того, що може перегнити. Коли компост перетвориться на добриво, збагачуємо ним землю на городі чи в саду. Ми так робимо вдома і в школі. Це варто зробити і вам. Ви ще не компостуєте?
Тоді ми йдемо до вас.